Людина, яка має гроші, но вона інвестує від 100 тисяч. Від 100 тисяч. Це є проф-інвестор. Людина, яка інвестує від 100 доларів до, давайте, 10 тисяч, це є не проф-інвестор. Не проф. Тепер ви розумієте дві складові стосовно інвестора. Хто ви? Що потрібно з цим всім робити? Потрібно шукати фінансового експерта, який буде влаштовувати вашу суму по прибутку. Фінансовий експерт також дивиться на гроші, які ви йому даєте. Чим більше коштів, тим цікавіше фінансовому експерту працювати з вами. Тим контракт трішки інший. Тобто декларація зовсім міняється через квартал, 2, 3.